Оформлення відстрочки через ЦНАП. Багато хто цього не знає, але подання документів на відстрочку через ЦНАП може вберегти вас від неприємних сюрпризів. Розповідаю, як діяти грамотно і не потрапити у пастку. Тож, якщо ви подаєте документи на відстрочку через ЦНАП, вам не доведеться подавати також нотаріальні копії, як це раніше робилося через Т Ц К. Працівник ЦНАП сам сканує оригінали документів і відправляє їх до Т Ц К. А ось коли ви йдете зі своїми документами в Т Ц К, готуйтеся, вас майже завжди намагаються відправити на військово-лікарську комісію В Л К. В чому тут проблема? Що коли ви проходите В Л К, у вас вже є ризик отримати мобілізаційне розпорядження одразу. Особливо, якщо вам раптом відмовлять у відстрочці, то одразу можуть вручити і мобілізаційну повістку. Це роблять навіть незважаючи на те, що згідно з пунктом шістдесят третім постанови п'ятсот шістдесят таке направлення на В Л К є незаконним. Але працівників Т Ц К це, на жаль, не зупиняє і тому часто виникають відповідні проблеми. Ну і повернути людину з навчальної частини зараз дуже складно, доводиться судитися, а це на малий строк, за цей строк вас можуть направити там вже воювати і не дай Бог, що з вами там станеться. Тож, щоб цього уникнути, зараз подавайте документи через ЦНАП, майте договір з військовим адвокатом, і якщо є питання, підпишіться та пишіть свої запитання в коментарях під цим відео.